Вітаю вас в ефірі програма «Нікополь сьогодні» і головні події нашого міста за минулий тиждень. одинадцятого листопада у школі номер два було відкрито меморіальну дошку загиблому в зоні АТО її випускнику Денису Остроушко. Вшанувати пам'ять героя зібрались представники міської влади, військкомату, громадських організацій, колектив і учні школи, батьки, дружина та друзі Дениса.
Словами невозможно передать всю эту боль. Он относился к категории тех мужчин, которые будут в первую очередь защищать свою семью, защищ- защищать свою родину, даже ценой своей собственной жизни.
Лінійка «Пам'ять» розпочалась з патріотичної пісні «Велична Україна», під час якої родичі загиблого не стримували сліз. Денис Остроушко працював у трубопрокатному цеху номер сім заводу «Інтерпайп Нікотюб». В зону бойових дій він потрапив у другу хвилю мобілізації і вже сьомого червня став до оборони української незалежності в зоні проведення антитерористичної операції. Служив Денис у славнозвісному сороковому батальйоні територіальної оборони «Кривбас» разом з іншими нашими нікопольськими земляками. двадцять дев'ятого серпня цього року Денис Остроушко загинув в бою під Іловайськом, лише за день до свого двадцять п'ятого дня народження.
Там друзья не такие, как здесь. И, ну, мы намного роднее все стали. И очень тяжело, очень хороший человек был Денис.
До сих пор не верится, что Дениса нет уже с нами. Герої не вмирають. Слава Україні!
Наприкінці лінійки гості поклали квіти до пам'ятної дошки на знак вдячності за мужність та героїзм. На жаль, дуже боляче, коли гинуть воїни, сини України. Ми віримо, що герої не вмирають, вони живуть у наших серцях вічно. Вічна пам'ять героям. У будівлі міської ради відбулось чергове засідання комісії з надання матеріальної допомоги незахищеним громадянам міста на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Андрієм Фісаком. До складу комісії входять представники соціальних служб, громадськості, депутати міськради та представники галузі охорони здоров'я. Засідання розпочалось з розгляду дев'яти заяв про надання матеріальної допомоги, з якими звернулись родичі учасників антитерористичної операції. Всі заяви були задоволені одноголосним рішенням членів комісії. Так, на кожного бійця АТО міська влада виділила по дві з половиною тисячі гривень. З липня поточного року рідним учасників антитерористичної операції уже виплатили п'ятсот тисяч гривень, але заяви на допомогу продовжують надходити. Слід зазначити, що окрім інших документів, родичі обов'язково подають довідку з місця проведення АТО, що свідчить про перебування бійців у гарячих точках Сходу України. Також комісією були розглянуті клопотання від депутатів міськради щодо виплати матеріальної допомоги громадянам за станом здоров'я та соціальними проблемами. Таким чином було задоволено одинадцять заяв на суму чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Варто зазначити, що кожному депутату надається чотири тисячі гривень на рік, які він може надати жителям міста за їх зверненням.
В Нікополі продовжується капітальний ремонт доріг. Докладніше про це дивіться у нашому сюжеті.
Спочатку працівники Нікопольського райавтодору капітально відремонтували три тисячі чотириста квадратних метрів дороги по вулиці Некрасова від Карла Лібкнехта до Піддубного. На основних роботах по прокладанню асфальту було задіяно дві ремонтні бригади та дванадцять одиниць спеціальної техніки. Про тонкощі технологічного процесу ми запитали у майстра дільниці.
Сначала фреза нарезает, потом мы очищаем поверхность, хорошо подгрунтовываем и сверху асфальта, ну, еще есть у нас э, подстилающий слой асфальта делаем, где там просадки, вот, выравнивающий называется. И потом уже асфальтоукладчик у нас современный, и выполняем уже непосредственно укладку асфальта.
На капітальний ремонт однієї частини дороги витрачається не менше двох днів. За сприятливих погодних умов роботи проводяться навіть у нічний час, аби встигнути до морозів. Киплять роботи і по прокладанню дорожнього покриття по вулиці Каштановій в районі Селянського ринку. Нікопольці вже й не пам'ятають, коли востаннє на цю дорогу взагалі звертала увагу попередня міська влада, адже вона має дуже важливе локальне значення, особливо для працівників ринку.
Машины обычно объезжали другими переулками, потому что здесь такие были ямы. А сейчас, конечно, слава богу. Спасибо вам, радость доставляете людям.
Конечно, очень хорошо, очень хорошо, что вы делаете добро. Хорошо, по хорошим дорогам водители будут вам благодарны все. Ну и спасибо за все.
Водій швидкої допомоги, якому в першу чергу необхідно оперативно пересуватись містом, скаржиться, що ця дорога завжди відбирала багато часу через її жахливий стан.
Мы здесь проезжали не один раз в день, сутки и тому подобное. Э, Дорога была, конечно, убитая кошмар. Хорошо, что, конечно, делают. Вот эти дороги э, сделали у нас Карла Либкнехта, э, э, где мы постоянно это, Новопавловка там и тому подобное. Хорошо, что там хоть немножко что-то сделали.
Зараз більше трьох тисяч квадратних метрів цієї злощасної ділянки заасфальтовано, наскільки якісно зможуть оцінити водії та зимові негоди. Наступними у черзі капітального ремонту ділянки доріг по вулиці Гагаріна та Героїв Чорнобиля.
Днями в Нікопольському краєзнавчому музеї після ремонту відкрили новий експозиційний зал. Докладніше дивіться далі.
З цього приводу у музеї відбулася робоча зустріч міської влади з працівниками закладу. Зал був відремонтований завдяки депутату міськради Вадиму Колеснику. З цього приводу директор краєзнавчого музею Олександр Кушнірук зазначив, що ремонт та відкриття нового експозиційного залу – важливий внесок у розвиток історії нашого краю та музейної справи. В ньому розміщуватимуться згадки про Нікополь в часи Російської імперії. На знак щирої вдячності керівник музею нагородив очільника міста сертифікатом про внесення до реєстру акції сто важливих справ до сторіччя Нікопольського краєзнавчого музею. Нагадаємо, що ця акція була започаткована п'ять років тому, на дев'яносторічний ювілей музею. А важлива справа, за яку вручено винагороду, це колекція стародавньої Київської Русі, Херсонесу та доби козацтва.
яку Андрій Фісак десять років тому подарував музею. Не залишився без сертифіката і Вадим Колесник за свої заслуги перед музеєм. В розмові з працівниками закладу керівник міста подякував депутату за його добрі справи та підкреслив, що найближчим часом музейній справі приділятиметься більше уваги.
Я уверен в том, что мы общими усилиями, не только э, деньгами меценатов, но и бюджетными деньгами сможем постепенно сделать краеведческий музей, вывести на тот уровень, который он достоин.
Дуже добре, що зараз в Нікополі є меценати, які не байдужі до історії нашого краю і роблять все можливе, аби вона не була забута. Адже це дуже важливо для підростаючого покоління, яке вже зараз цікавиться нашою історією.
Як відомо, нікопольські волонтери активно допомагають нашим бійцям, які несуть варту в зоні проведення антитерористичної операції. Та цього разу активісти пішли ще далі. Все необхідне для наших бійців волонтери доставляли особисто. одинадцятого листопада у Нікопольському металургійному технікумі пройшла зустріч з волонтерами та активістами, які нещодавно повернулись із зони АТО. За круглим столом вони звітували про виконану роботу та ділилися враженнями від побаченого.
Поездка, честно сказать, это было что-то с чем-то. Правду говоря, только дурачки не боятся. Когда нам задавали вопросы, а было страшно? Было страшно.
Ребята, которые там сейчас находятся на передовой, они защищают нас и всю Украину. И дай Бог им здоровья, и чтобы они все были здоровы и живы.
Зібравши їжу, одяг, матраци, предмети особистої гігієни та все необхідне, група волонтерів відправилась у самий центр бойових дій під Маріуполем. Від побаченого завмирало серце, обстріляні будинки, розгромлена бойова техніка та безліч людей зі зброєю. У наметах, де живуть бійці, на стінах висіло безліч дитячих малюнків, які їм передавали нікопольські школярі. Ніч, яку волонтери провели на сході країни, була спокійною, та це, кажуть хлопці, рідкість. В основному обстріл йде по декілька разів на день. Бійці дякували за допомогу, без такої уваги їм було б набагато важче. Ще одне питання, яке волонтери розглядали на зустрічі, це необхідність медичної допомоги учаснику АТО Назару Карапетяну. Разом з іншими бійцями він потрапив у засаду, де й стався вибух так званої розтяжки. Вісім осколків від вибуху залишились на тілі Назара. Два осколки лікарі витягли, але є один, який потрапив до нерва біля ока, через що Назар почав втрачати зір та має сильні головні болі. Він разом з волонтерами відвідав харківські та київські воєнні госпіталі, та, на жаль, лікарі допомогти не змогли. Волонтери звертаються до громадян з проханням допомогти знайти відповідного медичного спеціаліста. Активісти й надалі допомагатимуть бійцям, які зараз воюють на сході за наш мир. Та сподіваємось, що таких подорожей більше не буде, і ця неоголошена війна нарешті закінчиться.
Минулого тижня в культурно-спортивному комплексі Ен Зе Еф вітали ветеранів Ем Ве Ес та учасників АТО, які захищають незалежність України на Донбасі.
На початку урочистої програми на сцену вийшли наші захисники, учасники антитерористичної операції на сході країни, яких присутні вітали стоячи. Генеральний директор Нікопольського заводу феросплавів Володимир Куцин подякував хлопцям за сміливість, мужність та героїзм. У відповідь Сергій Страколист продемонстрував присутнім історію бойових походів своєї дев'яносто третьої механізованої бригади із зазначенням населених пунктів на прапорі Ен Зе Ф. Цей раритет тепер прикрашатиме музей заводу. Далі на сцені вітали шановних ветеранів Міністерства внутрішніх справ, яких того дня чимало зібралось у залі. Свої побажання винуватцям свята дарували представники різних рангів, від найвищого до місцевого. Серед них були заступник міського голови Ольга Коник, помічник народного депутата Андрія Шипка Тетяна Мороз, а також гендиректор Ен Зе Ф Володимир Куцин та інші. Яків Дрозд, голова Нікопольської організації ветеранів Ем Ве Ес, яка святкувала своє тридцятип'ятиріччя, презентував гостям іменні екземпляри авторської книги «Янголи закону» про позитивний імідж доблесного міліціонера. Це видання Яків Михайлович присвятив своєму другу, в минулому керівнику Нікопольського міськвідділу Ем Ве Ес Віктору Литвину, який був присутній у залі. Свої співочі і танцювальні вітання ветеранам органів внутрішніх справ дарували творчі колективи міста.
Нещодавно в Нікопольському реабілітаційному центрі «Благодать» святкували весілля переселенців з Донеччини. Подробиці дивіться далі. Два місяці тому двадцятичотирирічна Марина та тридцятичотирирічний Олег практично пішки прийшли до нашого міста з Кривого Рогу, де шукали прихистку, поїхавши з міста Макіївка, що на Донеччині. Молодята розповідають, що в реабілітаційному центрі «Благодать», в якому наразі проживає двадцять вісім переселенців зі сходу країни, їх зустріли щиро та з відкритою душею. Олег та Марина не могли одружитись за мирних часів, оскільки мали деякі проблеми з документами. Та не дивлячись на досить складну ситуацію в країні, члени «Благодаті» зуміли допомогти з необхідними паперами та власними силами організувати весільне свято.
Мы любили друг друга, а потом, не знаю, Бог свел нас, наверное. Обстоятельства и Бог. Наша мечта – родить много детей, найти нормальную работу и жить на благо Украины.
Видати доньку заміж з самої Макіївки приїхали батьки нареченої, які свого часу також одружились у Нікополі.
Сейчас вот э, мы по- попали сюда именно благодаря вот этому, ну, знаменательному такому событию.
Я рада. Я очень рада. Слава Богу.
Інших переселенців молодята тепер називають братами та сестрами. Кажуть, що залишаться в нашому місті принаймні на всю зиму і вже планують завести дітей. А от Олена з Донецька, яка також тут проживає, вже на днях зможе відчути радість материнства, адже вона вже на дев'ятому місяці вагітності.
Если люди здесь под мирным небом, почему не пожениться? У нас там в Донецке ничего не работает. То есть там, там не поженишься.
Вот. А здесь молодцы ребята, поддерживаем.
За словами директора реабілітаційного центру «Благодать» Юлії Сичової, в їхньому центрі вже частково проведено опалення, і цю зиму переселенці планують провести тут. Але все-таки є прохання до нікопольців допомогти з продуктами харчування та теплими речами. Звертайтесь за телефонами, які ви бачите на екрані. тринадцятого листопада в Нікополі було відкрито меморіальну дошку видатному мислителю і майстру Олександру Довженку з нагоди його сто двадцятиріччя. Наша знімальна група також слідкувала за цією визначною подією.
тринадцятого листопада біля культурно-дозвіллєвого центру знову згадували про багатовекторну особистість Олександра Довженка, який на початку п'ятдесятих років минулого століття побував на Нікопольській землі. Він спостерігав за будівництвом Каховської гідроелектростанції, чому й присвятив свою поему про море. На цій зустрічі своє слово про Олександра Довженка сказали представники міської влади та всі, хто небайдужий до його постаті, а також гості міста, секретар Національної спілки кінематографів України Валентина Слобода, голова обласної спілки журналістів Олексій Ковальчук та інші. Серед них був і член Національної спілки художників, живописець Михайло Кублик, який надихнувся творчістю Довженка і написав картину із зображенням затишної української хати, в якій жив письменник. Цей витвір мистецтва тепер зберігатиметься в Нікопольському краєзнавчому музеї. Закінчилась урочиста зустріч відкриттям меморіальної дошки на честь сто двадцятиріччя Олександра Довженка на фасаді культурно-дозвіллєвого центру. Її відкривали заступник міського голови Ольга Коник та депутат міськради Вадим Колесник, який виступив меценатом у виготовленні цієї культурної пам'ятки. Далі всі присутні могли помилуватись виставкою картин, присвячених життю і творчості українського режисера, а також переглянули та проаналізували безцінні кінематографічні доробки Довженка. «Сумка дипкур'єра», «Звенигора», «Арсенал», «Земля». Всі ці фільми зароджували і творили український кінематограф.
Днями фахівці з різних міст України на базі нікопольських шкіл обмінювались досвідом щодо впровадження новітніх технологій в галузі освіти. Наступний сюжет для вас підготували учні гімназії номер п'ятнадцять Олена Русанова та Євген Круковець.
шостого листопада на базі Нікопольської загальноосвітньої школи номер чотири відбувся науково-практичний семінар на тему «Концептуальні засади розвитку загальної середньої освіти». Головною метою заходу був обмін досвідом з питань впровадження нових стандартів освіти та пошук шляхів розв'язання проблем, які виникли під час їх впровадження. Свою думку з цього приводу висловив почесний гість заходу Олег Топузов.
Мені дуже приємно бувати на Нікопольській землі, тому що <laughs> тут проживали мої дідусь і бабуся, і я з задоволенням це роблю, приїжджаючи, ступаючи на цю землю, тому що тут чудові люди, тут чудовий, будемо так говорити, колектив. І якщо ми будемо думати і прагнути до становлення учня як особистості, як людини, яка вміє не тільки одержувати знання, а й використовувати їх у житті, то це буде перемога всієї нашої освітянської когорти людей, які працюють над майбутнім нашої України.
Була піднята тема, яким має бути сучасний підручник. Саме з цього приводу з двадцятого листопада проводиться спеціальний конкурс, у якому вчителі, учні та їх батьки зможуть методом голосування обрати найкращий підручник.
Я предложил такую сделать, э, ну как сказать, пробу такую взять э, хороших учеников, и вот чтобы они сели и проанализировали, то есть не с позиции учителя, как учитель видит учебник, а вот как дети, сами ученики, которые учатся, вот как они видят этот учебник, что им нравится в этом учебнике и что им не нравится в этом учебнике.
Найкращі працівники у галузі освіти були нагороджені почесними грамотами. Подальші обговорення були перенесені за круглий стіл, учасниками якого були вчителі та директори нікопольських шкіл. Пізніше в гімназії номер п'ятнадцять відбувся семінар з медіакультури, де почесні гості змогли більше дізнатися про цей предмет та поспілкуватися на тему його інтеграції в навчальний процес. Завершився практичний семінар у школі номер двадцять один, де розглядалися способи і результати співпраці освітян з громадськими організаціями міста. Колектив школи на чолі з виконуючим обов'язки директора школи Оленою Селютіною продемонстрували присутнім програму в патріотичному стилі. Кожен з учасників семінару отримав певний досвід від співпраці з колегами і залучився підтримкою щодо подальшого розвитку освіти.
дванадцятого листопада, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак перевіряв результат роботи підрядних організацій по ремонту крівель та будинків О С Б Б. Докладніше дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Роботи по ремонту крівель в Нікополі виконують три підрядні організації. Завдяки їм в місті вже відремонтовано дванадцять крівель в будинках по вулиці Шевченка, Добролюбова, Головко, Електрометалургів, Кольцова та інших. На ці роботи зараз уже витрачено півтора мільйони гривень державних коштів. Ще з початку вересня в Нікополі ведуться активні роботи по ремонту крівель будинків О С Б Б та комунальної власності. Технологія виконання робіт дуже якісна, про що свідчать позитивні відгуки людей. Спочатку Андрій Фісак з робочим візитом прибув до будинку номер двісті вісімнадцять, що по вулиці Шевченка, який входить до О С Б Б. Саме тут нещодавно силами приватного підприємства «Стройінвест» завершили ремонт будівлі. Біля будинку керівника міста зустрічали жителі. В активному діалозі вони подякували місцевій владі за те, що на їхній будинок за багато років нарешті звернули увагу і якісно відремонтували. Разом з тим поставили інші питання, на які отримали конкретні відповіді.
Отдельно, конечно, очень большое спасибо и руководителям нашего города, что они Пошли на уступки и подрядчикам, которые нам все это сделали. Это такой вклад. Вы даже не понимаете, насколько у нас душа поет и радуется от того, что у нас вот что-то есть.
Спасибо большое.
Трубы поменяли, нам все сделали. От души вам большое вам спасибо. Пусть Бог дает вам здоровье и наснаги в труде, и заботы о людях.
Тривають роботи по прокладанню м'якої крівлі на даху будинку О С Б Б по вулиці Добролюбова, сімнадцять дріб два, що на третій дільниці. Андрій Фісак перевірив якість виконання ремонту крівлі за цією адресою, провівши нараду з виконавцями робіт та головою О С Б Б. Раніше жителі цієї п'ятиповерхівки скаржились на протікання даху, через що страждали, власне, їхні помешкання. До минулої влади звертались, але результати протягом трьох років не отримували. Зараз ця проблема вирішена завдяки якісному виконанню робіт спеціалістами.
О С М Д уже три года, и только вот в этом году нам сделали э, крышу. Слава Богу.
Не залишаються без уваги комунальні заклади, дитячі садки, школи та медичні установи. Так вже не протікатиме будівля восьмої амбулаторії загальної практики сімейної медицини, що розташована по вулиці Запорозькій. Працівники підрядної організації закінчують роботи по її покриттю. Всі названі об'єкти обслуговує компанія «Стройінвест». Її представник Володимир Соколенко розповів про технологію покриття дахів. Підкреслив, що на покрівлю однієї багатоповерхівки витрачається в середньому два-три тижні.
Технология выполнения, как везде, согласно Д Б Н, проекта. Снятие идет старой кровли рулонной, выравнивающие слои, э, потом подстилающий слой идет и бронированный. При выполнении такого вида работы дается гарантия три года. И если не будет механических повреждений, кровля будет эксплуатироваться не менее десяти лет.
Підсумовуючи роботу по ремонту крівель, очільник міста зазначив, що вона триватиме і надалі.
В этом году в бюджете а, достаточно большие проблемы с денежными средствами, есть плохая ситуация. Нам удается все-таки а, работать и в том числе над ремонтами крыш, ремонтами кровель, а, и ремонтами в том числе и а, перед домами. Это отмостка. А, Есть порядка десяти домов в том коммунальной собственности О С Б Б, которые, на которые есть проекты, и благодаря нашим подрядчикам, которые пошли нам навстречу, опять же, без денег, а, они сегодня делают ремонты.
Також відмітив, що задоволений результатом ремонту крівель, адже головні оцінювачі нікопольці тільки дякують виконавцям. Також додав, що на наступний рік вже розробляються проекти на поточні та капітальні ремонти будинків.
Далі до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень.
У суботу п'ятнадцятого листопада спостерігатиметься мінлива хмарність. Температура вранці шість-сім градусів вище нуля, вдень близько восьми градусів тепла. Неділя шістнадцятого листопада буде хмарною, можливий невеликий дощ. Вранці та вдень температура не перевищуватиме шести градусів тепла. У понеділок та вівторок спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вранці температура від одного до чотирьох градусів тепла, вдень плюс чотири, плюс п'ять. Середа та четвер будуть хмарними, у першій половині дня можливий невеликий дощ. Вранці температура буде від трьох до п'яти градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до плюс семи. П'ятниця двадцять першого листопада також буде хмарною, але без опадів. Ранкова температура триматиметься на позначці п'ять градусів вище нуля, вдень плюс шість. І це всі новини на сьогодні. Повний випуск програми ви можете побачити на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре і хай щастить!